Як завжди, я рада привітати всіх глядачів каналу Логопед для малят. Хто ж до нас приєднався вперше, запрошуємо підписуватись на канал Логопед для малят, а також поділитися з цим відео своїми друзями. Друзі, сьогодні ми з вами зустрілися, щоб зустрічати літо. Тож, малята, погляньте, в нашу студію каналу Логопед для малят прилетів ось такий метелик. Погляньте, який він радісний, веселий, і він також хоче нам повідомити, що розпочинається літо. Малята, тож метелик хоче нас запросити на лужок, де квітує багато квітів, для того, щоб погратися з ним в гру, веселу гру, яка називається «Схованки». Тож, малята, але ж метелик підготував умови цієї гри. Для цього, малята, потрібно вивчити віршик про метелика, а також бути уважними і в цьому віршику знайти всі слова в зв-, в назвах цих слів, яких є звук Л. Тож, малята, ми вже з вами вивчали звук Л, вушка ми вміємо визначати. Тож, я думаю, ми з-, справимось з цими умовами гри і можемо вирушати разом з метеликом на лужок і пограти веселу гру в схованки. Тож, вивчаємо віршик. Я біжу, біжу по гаю і метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Полетів він на лужок та сховався між квіток. Я іду, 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 метелика не знайду. Ось така, малята, цікава гра з метеликом разом з вивченням цього віршика. І, малята, будьте уважні, ось ми з вами вже віршика вивчили першу умову, а для того, щоб знайти метелика, потрібно визначити, в яких же ж словах заховався звук Л і, відповідно, метелик. Тож, малята, для цього повторіть, як ми з вами вже вивчили звук Л, яка його артикуляція цього звука правильна. Перед дзеркалом погляньте, де потрібно заховати язичок, як потрібно поставити губки правильно. Для цього давайте пригадаємо разом. Губки потрібно красиву посмішку розтягнути, а язичок заховати за верхні зубки. Тож давайте разом. І метелик послухає, як ми промовляємо звук Л.
Л. Ось такий, малята, звук Л ми з вами пригадали, а тепер будьте уважними, в яких же ж словах заховалися, заховався цей звук. Тож, в назві, мабуть, слова метелик ми чуємо звук Л. А також вже ви самостійно в цьому віршику знайдете інші слова, в назвах яких є захований цей звук Л. Тож, малята, грайтеся з метеликом на теплому літньому лужку, а я вам, як завжди, бажаю гарного настрою, гарного відпочинку влітку і до нових зустрічей, малята!